А у нас черговий збір, цього разу для сто п'ятої бригади, а саме для вісімдесят третього батальйону. Збираємо на зарядну станцію EcoFlow і на інверторний генератор. Всі, хто може долучитися своїми донатами, дуже прошу допомогти хлопцям отримати необхідне в якнайшвидший термін. Кожен ваш донат наближає збір до мети, окупантів до землі, а Україну до перемоги.
Бодрый вечер.
Что-что?
Бодрый вечер.
Приветствую. О чем поговорить хотите?
Меня здесь интересует мнение людей об очевидных вещах.
Да, задавайте вопрос. Что именно вас интересует?
Нам надо найти какую-то очевидную вещь, которую вы и я знаем. А вы с какой области?
Я луганчанин из Киева, вы откуда?
Я з Закарпатської області.
Ага. А зараз де знаходитесь?
Я тут живу. Я тут народився.
Ага, і там і зараз і є. Зрозумів. Ну, то про що будемо балакати?
Так, так.
Що спільного знайдемо?
Та щось те, що у нас тут стається в нашій державі, напевно, таке ж.
Багато чого стається.
А ви...
Давайте щось конкретне.
Так, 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 так. Я ж про це і намагаюся знайти. Ви в Київській області, так кажете?
Я луганець з Києва, да, в місті Києві зараз.
Ага. Слухайте, а ви, ну, в Луганській області жили там до тринадцятого року чи коли?
До чотирнадцятого року жив у місті Луганськ.
Угу. Ви можете сказати, що там, як ви там бачите, що там сталося, що от так сталося, як сталося?
Нічого не сталося, банальна окупація сталася.
Чого, чого люди підтримали, ну, не, не, не чинили супротив?
Люди не підтримували навіть у там якійсь суттєвій кількості.
Чого не чинили супротив? Ну, це я маю на увазі.
А, чому не чинили супротив? А чому не чинили...
Ну, люди не були проти тут.
Да-да, а чому не чинили супротив?
Ну, я ж питаю у вас, як це там було, я там не був, не знаю.
Чекайте, дайте ж я, дайте ж я відреагую.
Так, так.
А як ви вважаєте, чому люди не чинили супротив у Бучі?
Там трошки по-іншому було, якось не такі війська зайшли. Там зайшов Гіркін, Стрілков і такі діла. Ну, як, я маю на увазі, коли почалося це все.
Ви тоді помиляєтесь, ви не знаєте тоді, що там відбувалося.
Можливо, можливо, тому я у вас запитую, можливо, там, там інакше.
Так. Тому я вам кажу, що відбулася банальна військова окупація.
Ну що, танками заїхали?
Зайшли, е, зайшла військова техніка у, е, тільки за один захід у кількості більше ста двадцяти одиниць.
Танками заїхали в Луганськ.
Це навіть є на відео підтвердженим цей захід.
А як вони зайшли? От це мене цікавить. Там що, не було прикордонників?
Через кордон зайшли, звичайно. Пройшли через кордон, повбивали прикордонників, деякі прикордонники е, колаборували.
Прикордонників не було, військ не було, так?
І вони зайшли, заїхали.
Угу.
На кордоні, ви ж знаєте, у нас...
І військ, і військ там наших не було, ніхто не чекав, так?
Дасте мені якось відповісти, вас же цікавить, чому так відбулося.
Так, так.
Так ось, у нас була реформа прикордонних служб, у нас прикордонники були неозброєні. Вони виконували функцію, по суті, митниці.
Угу.
Це не була озброєна мілітарна одиниця, прикордонники на той час.
Тобто, тобто не було, не було причин, чого там бути таким.
Не було чим е, зупиняти е, воєнну е, цю техніку. Не було чим, ніяк.
Ні, ну окрім прикордонників, там ніяких військ не було в Луганській області.
Не... Ні, ніколи в Україні не було ніяких військових частин на е, східних кордонах. Ніколи. Ще з часів радянських.
Та не на кордонах, а напевно там в Луганську десь там бувають же військові частини, місця, де є військові частини.
Ні, не було військових частин. Ні, вони всі були на західних кордонах ще з е, часів Совку. Не було ні військової техніки ніякої, ніяких військових частин.
Я говорю тепер не про прикордонників, а про інші якісь військові.
Нічого не було. І я про інші кажу, не було там ніяких військ. Ніколи.
Ніяких не було. Ага.
Ніяких не було. І жодної одиниці військової техніки не було.
Я зрозумів.
Жодної.
Та от чому то так сталося, як сталося. Тому що не було там військ. Я зрозумів.
Тому що нічим було боронитися, звичайно.
Ну так не було там військ, тому і нічим було, так.
Ну так, ні військ не було, ні техніки не було. А люди, а, ці, а цивільні люди, вони, ну, не зможуть зупинити військо озброєне на військовій техніці.
Так от чому це, це так і сталося. От. Звісно, я згоден.
Саме тому і відбулася окупація. А підтримки місцевої майже не було.
А чого не було підтримки? А, підтримки не було окупації.
Підтримки окупантів майже не було.
Я зрозумів.
Так. А супротиву ні, нікому і ніяк було робити.
Угу. Угу.
Бо там вбивали людей. Ті, хто намагався навіть просто казати щось проти, їх просто вбивали.
Я розумію, так.
При мені вбили людину, коли я ще там був, коли я ще не встиг виїхати з-під окупації. Тому банальна воєнна окупація.
Тобто не, не чекали, не чекали.
Нічим не відрізняється окупація Луганська від окупації, там, я не знаю, Херсона.
Кажу, не чекали, не чекали тоді там, що зайдуть війська.
Не чекали, звичайно.
Так. Угу. Ну, Крим стався і все-таки не чекали.
Ну, а хто, а хто би чекав, якщо у нас при владі був е, цей кремлівський ставленик Янукович? Ну, вони, мабуть, чекали, але ну, вони їх чекали зовсім з іншою метою. Не, не, не щоб зупиняти, а щоб дозволити скрізь зайти. Нікому зупиняти було ні, ніяк. Руйнувалася армія, а прямо напередодні вторгнення у чотирнадцятому році у нас же ж хто були при владі? У нас були при владі всі ці регіонали і всі їх пости, які вони займали, ці всі силові, там половина з них було громадян Росії.
Ну так, так, я розумію.
Тому так і сталося. А місцеві ні, ніколи вони не, не бажали там у якісь, не те що суттєві, там, ну, якісь маргінали були, там, може, п'ять відсотків, які могли хотіти там воз'єднання або не воз'єднання. Там воз'єднання з Совку вони хотіли, повернення Совку. Ніякої Росії ніхто не хотів. Ніхто не знав, що таке Росія.
Ось. А совок хотіли, да, якась кількість.
Ніхто не знав, що таке Росія.
Да.
Мгм.
Люди ті, які е, плутали Москву з Росією, ну, вони не знали, що таке Росія. А ті, хто знав, що таке Росія, ті, хто був в Росії, не в Москві, а в Росії хто був. Хто був там в Ростовській області, в якійсь там, я не знаю, в якомусь Орлі, там, не дай Боже, в Самарі.
Мгм. Так, так.
Ті прекрасно розуміли, що Росія – це не Москва, і ніхто ні, ні, не хотів ніякого поєднання.
А, з Москвою хотіли поєднання, а не з Росією.
Поєднання не хотіли і з Москвою. Я кажу, що люди не розуміли, що таке взагалі Росія. Навіть ті, хто ті п'ять відсотків. Вони не з Росією хотіли єднатися, вони хотіли в совок. Повернутися у молодість хотіли. Все. Але вони зовсім не вирішували нічого. Ні до, ні, ні під час, ні після. Маргінали є скрізь. У вас на Закарпатті, я впевнений, потенційних колаборантів не менше п'яти відсотків. Причому з будь-якої сторони колаборантів, чи то з боку Росії, якби зайшли війська, чи то, скажімо, з боку там Угорщини зайшли б війська.
А, ну так п'ять відсотків то небагато.
Знайшлись би колаборантів не менше п'яти відсотків.
Ні, ну п'ять відсотків то небагато. п'ять відсотків то небагато.
Небагато. Але для е, картинки телевізійної більше не треба. Там вистачило буквально там кілька десятків бабульок для картинки телевізійної.
Мгм.
Щоб от навіть ви е, вважали, що люди там чогось хотіли, підтримували окупацію і таке інше.
Так я ж не вважаю, я запитую, що там сталося і чи підтримували люди.
Та, але тим не менше ви... Та, та, але у вас саме так стояло.
Я ж не вважаю так, тому і запитую.
Але у вас, в принципі, є це запитання. Отже, у вас є принаймні сумніви щодо того, чи е, бажали, чи не бажали. Хоча, от, наприклад, коли я на Бучу перевів, я думаю, у вас сумнівів не було, що в Бучі ніякого бажання не було, щоб їх вбивали.
Ага. Ну так якщо ви перевели на Бучу, то давайте договорити вже до кінця.
Давайте.
Бучі прийшли і пішли. А Луганську як прийшли, залишилися. Ну то там вже є різниця, правда?
Та, бо з Бучі їх вибили. Вони не пішли з Бучі, їх з Бучі вибили.
Так, ну так а Луганську не вибили, так от така різниця.
Да, з Бучі вибили, а з Луганської ніхто не вибивав.
Ну то от така і різниця.
Та, тому така і різниця. Та.
Та не тому, а така різниця, що тут вибили, а там ні. Ну от це ж подія, правда? Там люди вибили, а там люди не вибили.
Ну та.
Ну от така от різниця.
Не люди, а війська вибили. Люди не вибивали з Бучі е, окупантів. Їх звідти вибили військові.
Е, так, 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 військово.
А з Луганська військові не вибивали окупантів.
Ну от, от така різниця.
Так. Вони вибили з якоїсь там частини Луганської області, яка також була під контролем е, цих російських і проросійських сил. Але сам Луганськ звільнити не вдалося в чотирнадцятому. Все.
Так, так, все.
От в цьому і всі проблеми в Росії, в окупації, в агресії. Не в людях українських. Українські люди, що знаходяться в окупації, у, там, я не знаю, щонайменше у дев'яноста відсотках це нещасні люди, які живуть в окупації. Вони цього не хочуть, але їм доводиться жити в окупації. В цьому нічого класного не було. І навіть ті люди, які там, ті п'ять чи хай десять відсотків, які е, е, раділи тому, що вони чомусь стали Росією, вони також нещасні люди. Бо всі сподівання, які в них були на Росію, вони не справдилися. Їх Росія кинула, як то кажуть, в Росії.
Ну так.
Вони тепер живуть замість того квітучого Донецьку, який був, багатого. Вони зараз живуть без води, без тепла, без якихось банальних речей.
Так, я це розумію, ви можете мені це не розказувати, я ж це розумію.
Так, так. Тому якось так. Ще якесь питання, може, обговоримо.
Ви чули, є такі, вимикають електроенергію по областям, по графікам, графіки є.
Ну, звичайно, так. У мене зараз нема світла. Я зараз від EcoFlow.
Ну, ви кажете, ну ви в Київській області, так?
Я в Києві, в місті Київ, в мене немає світла.
А, в Києві.
Так.
Як ви вважаєте, хто і чому вимикає електроенергію?
Е, дивіться, електроенергію доводиться вимикати, бо величезні руйнування у нашому енергосекторі. Руйнування у генерації і у розподіленні е, цієї генерації е, енергії.
Угу.
Не вистачає на е, все те споживання, яке ми е, намагаємося собі залучити, не вистачає нашої енергії, або, ну, яку ми самі генеруємо, або не вистачає розподи- розподільчих для цього потуг.
Це так, так. А, а звідки? Ну, це різні речі, генерація і розподільчі.
Ну, звичайно, але, але, та, але Росія руйнує і генерацію, і розподілення.
Звідки у вас інформація, що не, не вистачає генерації? Я вас зрозумів. Звідки у вас інформація, що у вас не вистачає електро...
Коли чого не вистачає більше, я не знаю, тут треба бути фахівцем.
Ну, у нас генерації достатньо.
Не завжди. У нас зараз генерації достатньо, коли е, наші атомні станції е, там буквально ось на днях тільки повернулися до тих об'ємів, які вони е, здатні виробляти.
Є проблеми з розподільчими станціями.
А до цього вони навіть не могли виробляти, бо були підстанції біля наших атомних станцій зруйновані. І це все е, доводилось ремонтувати. А з генерацією продовжує, з розподіленням продовжуються проблеми. Фізичні. Неможливо фізично перерозподілити ту енергію, яка необхідна для споживання.
А якщо не мож...
Там,
А якщо неможливо перерозподілити, то для чого вимикати електроенергію десь, якщо неможливо перерозподілити?
неможливо перерозподілити всю необхідну енергію на всіх. Можливо перерозподілити там умовно сімдесят відсотків від тієї енергії, що треба для споживання всієї країни, щоб не було вимкнень Треба сто відсотків генерації і сто відсотків розподілення. А коли немає цих ста відсотків, а є сімдесят відсотків, отже тридцять відсотків будуть залишатися без світла. Ну, умовно я зараз беру ці відсотки.
Ну, ви, давайте, ви дуже, ви дуже умовно просто кажете, чогось нема, чогось є.
І вони, їх може бути сорок, їх може бути сімдесят, їх може бути двадцять.
Я ж конкретніше. Генерації у нас хватає. Є, звісно, щось розбили, але не настільки, щоб нам не хватало генерації.
Це ви так кажете, а її також. І генерації нам буває не хватає після чергових обстрілів. Ну, ви кажете, вибачте, але маячню. Що нам завжди вистачає генерації.
Генерації не може... Генерації, якщо не хватає, її не хватає надовго. Можете це зрозуміти. А не так, що вмикають на три години, вимикають на три години.
Це якраз розподілення вже. Коли на три години туди, на три години сюди. Перемикають по різних напрямках ту енергію, яку здатні перевести із тої, що ми маємо. Ми можемо, у нас е, є десять труб, через які тече вода. Але у нас взяли і три труби зруйнувалися. І у нас залишилося сім труб, а басейнів у нас десять.
Угу. А яким, а яким чином ви передасте в ті, де, де розбили, де розбили ті три труби, туди як передасте?
А басейнів у нас десять. І для того, щоб кожен басейн отримував свою воду, щоб вона не випаровувалася, ці труби перекладають з одного басейну до іншого у, у е, різноманітних чергах. І коли з одного басейну перекладають до іншого, то той басейн, з якого забрали цю трубу, туди вода не тече, немає там світла. Не можуть туди перерозподілити, бо знищені ті підстанції, які займаються розподіленням. Що тут не зрозуміло? Це ж елементарні речі. Ви ж доросла людина.
Е, ні, то, що ви розказуєте, це елементарні. Якщо воно так стається, як ви розказуєте, але це ж не так стається, як ви розказуєте.
Ну,
Ви розумієте?
а як же воно стається? Не через те, що руйнується після обстрілів, а через що, по-вашому?
А стається через те, що електрик іде і вимикає там, знаєте, рубільник. Через те воно стається взагалі-то.
Для чого електрикам вирубати рубільник, якщо в них є змога не вимикати його?
Вони кажуть, вони кажуть лише тому, що їм дають таку команду.
Поясніть мені логіку.
От для чого. Е, тепер давайте так, давайте так уявимо собі, що десь з Хмельницьк, чи Вінниця, чи Закарпаття, для чого вимикати електроенергію, як звідти можна передати кудись електроенергію, яким чином?
Так а сенс який у цьому? Я... Та. Бо у нас вся мережа, вона між собою поєднана.
Та якщо поєднано, тоді можна, не треба вимикати, якщо воно поєднано.
Не можна не вимикати, не вистачає на всіх необхідного навантаження, як ви не розумієте.
Та якщо поєднано, то вистачає.
Труб немає для того, щоб десять е, басейнів заповнити, є сім труб.
Ні, послухайте, для чого вимикати у Львівській області?
Води вистачає, щоб заповнити десять басейнів, а труб немає.
Якщо у Львівській області вимкнули, то куди передали?
Передали туди, куди не було до цього світла.
Так не можуть передати, там розбиті труби. Не можуть передати. Як можуть передати, якщо розподільча станція розбита? Як можна передати?
Розподільча станція – це стоїть комплекс, куди йдуть дроти фізичні. Ці дроти далі переходять через всі оці транзистори і прочу хрень і йдуть далі. Коли оце руйнують якусь частину цих умовних транзисторів, то якщо раніше приймали умовно там один мегаватт енергії і передавали один мегаватт енергії далі, то коли зруйнували якусь хрінь на цій підстанції, то е, іде один мегаватт енергії, а передати далі можна тільки сімсот кіловат енергії.
Так, так, так.
Бо зруйновано нема як далі перерозподілити. І лише сімсот далі передається. Що тут незрозумілого?
Для чого вимикати на іншій країні, на іншій частині країни світло? Як можна допомогти, якщо не можна передати?
Щоб ці, щоб ті підстанції, які лишилися, їх не перевантажити, і щоб вони не згоріли к чертям собачим. Якщо вона може пере, е, розподілити сімсот кіловат, якщо вона може перерозподілити, якщо вона може перерозподілити лише сімсот кіловат, а ви будете продовжувати гнати рубільником, щоб вона перерозподіляла один мегаватт, вона згорить.
Тобто вимикати треба для того, щоб не перезавантажилися електростанції?
Якщо ви в розетку свою, куди йде два з половиною кіловата проводка, вімкнете якийсь прилад у чотири кіловата, у вас згорить розетка і згорить е- або прилад, або ця проводка. Тому що ви напругу перенавантажили на свою розетку, яку вона може споживати.
Угу.
Те саме з цими станціями розподільчими. Якщо всім продовжувати залишати можливість користатися енергією, то ці підстанції, які можуть пере, перерозподілити сімсот мегаватт, а ми їх будемо примушувати переробляти один мегаватт, вони всі згорять. І не буде світла взагалі ніде ні в кого. Що тут незрозуміло?
Тобто вимикати треба для того, щоб не згоріли підстанції. Правильно я зрозумів?
Звичайно, щоб не догоріло те, що працює.
<laughs> Тобто генерації у нас хватає.
Тут нема нічого смішного.
Тобто генерації у нас хватає.
Взагалі. Інколи вистачає, інколи не вистачає, дивлячись на те, які були руйнування під час обстрілів.
Ні. Дивіться, ми дійшли до того, що вимикати підстанції треба для того, щоб вони не перегоріли. Ми дійшли до того.
Це якщо питання у перерозподілі.
Для того треба вимикати електроенергію.
А якщо питання у генерації, то тоді е, підстанція може переробляти і той самий е, мегаватт, а е, генерації лише там сімсот е, кіловат. І все, і те саме, воно працює або так, або так. Або одночасно і те, і те не може, або щось, щось одне не може.
Давай. Можемо на прикладі конкретному. В Дніпрі, в Дніпрі є підстанція, яка живить місто. Там щось розбили.
Угу.
В Дніпрі, ну, чи в області там, от там розбили щось.
Угу. Угу.
Для чого вимикати в Львівській області електроенергію? Як це допоможе там?
Для того, щоб в Дніпрі було світло хоч якесь.
Яким чином?
Для того, щоб, для того, щоб в Дніпрі не було, поки ремонтують підстанцію в Дніпрі, щоб вони не сиділи без світла і тепла два тижні, поки там будуть ремонтувати.
Та як передати туди, якщо там розруйновано це?
Для того, щоб люди там не померзли і могли користатися хоч якось необхідними приладами для свого побуту, для свого життя, доводиться вимикати у Львові, доводиться вимикати у Києві, щоб у Дніпрі дати, дати світло людям і тепло.
Для чого вимикати у Львові? Поясніть мені, я не можу зрозуміти.
Що не зрозуміло? Ви скільки разів...
А як ви дасте людям світло?
Ви, ви скільки...
Яким чином, якщо зруйновано щось там, підстанція зруйнована, яким чином ви дасте туди світло?
Ви скільки... Скільки класів ви закінчили? Підкажіть, будь ласка.
Поясніть мені, яким чином, якщо щось зруйновано, ви подасте з іншого міста туди електроенергію?
Скільки класів в школі ви закінчили? Скільки класів в школі ви закінчили? Який у вас фах?
Ви чуєте запитання?
Яка у вас освіта?
Ви запитання чуєте?
А ви чуєте моє запитання?
Якщо щось зруйновано, якщо ви подасте з іншого міста туди електроенергію, то яким чином вона там розподілиться?
Ви не розумієте речей? Ви не розумієте елементарних речей, які розуміє моя шестирічна донька. Тому у мене до вас запитання.
Та я вам просте запитання задаю, а ви не можете сказати.
Яка у вас освіта? Підкажіть, будь ласка, який рівень освіти і спеціалізація освіти?
У мене не, по... не почата вище, не почата вище.
Не почата вища.
Та,
Ну, у цьому може і ваша проблема, що ви не розумієте елементарних речей.
Та я то розумію.
Ні, не розумієте.
Я то дуже чудово розумію.
Ви запитуєте елементарні речі.
Так, якщо щось зруйновано, яка різниця, що ви з іншого міста подасте туди електроенергію? Яким чином ви роз... можете розподілити щось?
Я не бачу сенсу по колу одне і те саме обговорювати. Якщо ви не зрозуміли після трьох разів, то з четвертого разу вам не дійде. Вам треба повертатися до школи і вивчити базовий курс фізики. Базовий. Не треба далі вчитися. Ви і в школі погано вчилися. Що таке множення? Можете мені пояснити?
Так можемо, можемо зменшити це, знаєте, на, наприклад, у вас є будинок, у вас є будинок, і в якійсь кімнаті щось сталося з електрикою.
Поясніть мені, будь ласка, що таке множення? Що таке? Не треба мені, не треба мені про будинок. Поясніть мені, що таке множення?
Та для чого вимикати в сусідній кімнаті електроенергію, як там появиться?
Людина, людина, яка нібито з Закарпаття, поясніть мені, що таке множення?
Звідки? То це така математична дія.
У чому вона полягає? Поясніть дитині, от, наприклад, до вас приходить дитина і питає: папа, що таке множення? Поясни мені.
Давайте, ви дитина?
Так, я дитина.
Ви дит... Та я не хочу з дітьми розмовляти, я тут не розмовляю.
Ага, ну і все. Якщо ви не розумієте навіть, що таке множення, то який сенс з вами далі про щось спілкуватися?
Я чудово розумію. Я навіть знаю, що таке число пі.
Тому повертайтеся до себе на батьківщину, повертайтеся в Закарпаття.
Я навіть знаю, що таке число пі.
От. Проявіть свою українськість і патріотичність. Якимось чином допоможіть державі у тому, щоб не доводилося вимикати світло по, по країні.
І що? Якій державі? Якій державі треба допомогти? Я можу допомогти моїй країні і людям.
Все. А зараз ти мені набрид, падлюка.
Держава – це гнила штука у нас.
Пішов геть.
Якщо
З Закарпаття, а вже ж.
Дякуємо всім підписникам і самому каналу Україна, не Росія за підтримку. Дуже вам вдячні. Держимося. Слава Україні!
На колени ставили.
Мы восстали и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся.
Они кровью своей умоются.
Новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.